Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Тарас Шевченко! Леся Українка! Хто наступний? Ти!
Пустили та грошей, стоп! Не пустав кінець, я за свободу всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, нас корупції не буде, тут таке немає, субутекс, алкоголь, метадон, нікотин, про дітей пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, що ми не знали, гроші народу другої немає, знову тихо вздихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, радуй волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, радуй волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Поїхали.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити.
Діти, я ще такого концерту ніколи в житті не мав. Дякую вам всім. Давайте ще раз приспів, просто разом без музики зробимо, добре?
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не Вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей.
Бабуся, дідуся, все побудували, пенсії попіднімай, щоби не голодували,
Щоб не стидно було вийти погулять, діти гарний костюм та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх. Чекайте, діти, секунду, секунду. Давайте попробуємо. Дивіться, дивіться, воно отак іде. Це йде завжди. Тин, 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 тин. Давайте разом. Тин, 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 тин. Це ритм. Тин. Як серце б'ється. Там, пам, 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 тин, пам, пам, там, пам. Культу сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи. Всі, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить. Нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Субутекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може, Україна не дожити цей вік, крім вас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина.
Україна любить нас, як Шевченко заповів.
Ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Останній раз. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна. Руки вверх!
Мати любить сина, Україна любить вас. Я Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо. Україна! Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. У-у! Дякую! Ви всі молодці. А ну давайте разом зробимо так. Я кажу Україна, а ви повторяєте, добре? Добре? Я не чую всіх. Добре? Отак. Україна!
Україна!
Наша мила!
Наша мила!
Україна!
Україна!
Назавжди!
Назавжди!
Гей, наша мова!
Гей, наша мова!
Солов'їна!
Солов'їна!
А дівчата!
А дівчата!
Чарівні!
Чарівні!
Молодці!
Молодці!
Ви всі!
Ми всі!
Молодці!
Молодці!
Ми всі!
Ми всі!
Молодці!
Молодці!
Моя мрія!
Моя мрія!
Мир!
Мир!
Моя мрія!
Моя мрія!
Мир!
Мир!
Моя мрія!
Моя мрія!
Мир!
Мир!
А тепер разом. Дивіться, я кажу, моя мрія, як це воно? Моя мрія, мир, моя мрія. Я кажу, моя мрія, ви кажете мир. Добре? Моя мрія! Моя мрія! А, а тепер я кажу, моя мрія, моя мрія, а ви три рази кажете мир, мир, мир. Добре? Давайте. Моя мрія! Ні, от, давайте, за мною повторяйте. Моя мрія, мир. Моя мрія, мир. Моя мрія, моя мрія, мир, мир, мир. Разом. Моя мрія! Моя... Де? Добре? Спокійно. Давайте просто зараз повітря. Вдихаємо. Так. Я кажу, моя мрія, а ви кажете мир. І так два рази. Давайте. Моя мрія. Моя мрія. Моя мрія, моя мрія. Мир, мир, мир. Супер! <laughs> Дякую вам, діти. Ви знаєте, що я думаю, що коли... От, от це важлива справа, діти, хочу вам сказати, що якщо ти щось говориш, наприклад, ти говориш «я можу», тоді це значить, що ти можеш. Якщо ти кажеш «я не можу», тоді ти не зможеш. Якщо ми кажемо, що наша мрія – мир, то ця мрія зараз летить в космос. Знаєте, що таке космос? Він кругом нас тут, цей космос. І він бере цю мрію і робить з неї справжню. І тоді мир буде не просто словом, звуком, а буде реальністю. Так як я хотів з вами тут стояти, співати цю... Прошу? Можу? Ти можеш? Всі можуть.
Так. Діти, ви знаєте, що я ще ніколи в житті такого виступу не мав? Вірите мені? Я вам серйозно, я був, я був на Майдані три місяці і там співав багато разів цю пісню. Але, ну і це було тоді для мене дуже е, емоційно. І, але сьогодні, коли я дивлюся, от те, що ми зараз робили, і те, що ви знаєте цю пісню, це мене дуже сильно вражає і робить щасливим. Я не знаю, чому ви її слухаєте, але це, напевно, і не важливо. Вона подобається. Про правду? Супер, діти. Те, що хочемо. Якщо мрія. Ми будемо, якщо разом мати одну мрію, от якщо одна краплинка в морі, вона не є сильна. А якщо, а якщо є мільйон капри-, кра-, краплинок, і вони всі мають одне бажання, одну мрію, то вони ста-, стають хвилею і можуть дуже багато чого зробити. Ви розумієте це? Тобто, якщо один щось, щось не може, якщо, наприклад, Андріан щось не може один зробити, ви йому можете допомогти. Наприклад, покликати Миколая, чи е, купити хліб, чи допомогти бабці, якщо, чи батькам. Андріан один це не може зробити, але якщо ви всі об'єднаєтеся, ви можете йому допомогти. І тоді разом ми сильніші. Розумієте? Супер. Я вам ще не надоїв? Я собі дуже швидко надоїв. Що ми ще будемо робити, діти? Ми Миколая кликати. А де він може бути, той Миколай? В Африці?
На, на небі!
На небі? Хм. Я? А для чого вам потрібен Миколай? Кого? А ви, значить, не Миколая, а подарунки хочете?
То подарунки дати мало діти!
Тобто ви хочете подарунки більше, ніж Миколая самого?